Продовжуємо випуск. У Коломиї стартував чемпіонат України з пауерліфтингу серед дитячо-юнацьких шкіл. Це перші змагання такого типу, які проводяться у нашій державі. Місто над Прутом удостоїлося першим прийняти спортсменів цього турніру. Так, до Коломиї приїхали близько двохсот хлопців та дівчат віком від тринадцяти до вісімнадцяти років. Про перебіг першого дня змагань дивіться далі у сюжеті Юлії Струк.
Кращі спортсмени України до Коломиї почали приїжджати ще минулого тижня. Саме тоді стартував Кубок України та чемпіонат з пауерліфтингу серед студентів. Учасниками п'ятиденних змагань стали близько пів тисячі ліфтерів. За підсумками двох турнірів відмінні результати показала жіноча збірна Івано-Франківщини. Так, серед сімнадцяти команд-учасниць наша область виборола друге місце.
Цього завзяття керівництву пауерліфтинга Федерації Івано-Франківської області треба запозичити ще багатьом спортивним організаціям.
Наша збірна Івано-Франківської області складається в основному з спортивного клубу Ф С К «Локомотив». Бабурова Ірина стала першою в категорії сорок вісім, Оксана Тенюк стала другою в категорії сорок вісім, Бобошко Віра з Заболотова стала четвертою в категорії п'ятдесят шість і Говтова Віра в категорії вісімдесят два посіла друге місце.
Таких і навіть кращих результатів очікують тренери від вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». Вони розпочали боротьбу за звання кращих у першому чемпіонаті України серед дитячо-юнацьких шкіл. Урочисте відкриття змагань провели в спортивному комплексі «Локомотив». Керівництво закладу, головний суддя та представник Міністерства спорту України побажали учасникам турніру легкої перемоги.
Я считаю это действительно стоящим историческим событием и поздравляю нас всех с началом этих соревнований. Желаю участникам соревнований удачных, удачного старта легкой штанги, чтобы Коломыйский помост, для многих дебют, именно дебют сегодня на этом помосте, стал началом успешной карьеры на международной арене.
Ніхто не планував, це перший чемпіонат, що цей чемпіонат вийде такий е, великий за кількістю учасників. Адже в Коломию приїхало е, більше як з п'ятдесяти шкіл дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ми планували провести змагання за два дні, а в зв'язку з тим, що практично всі спортсмени приїхали, і ці змагання будемо проводити три дні.
За звання кращих у чемпіонаті України боротимуться близько двохсот учасників. Це хлопці та дівчата віком від тринадцяти до вісімнадцяти років.
Очень нравится город, хороший. Соревнования на достаточно высоком уровне проводят. Я доволен. Первый раз очень интересно, если честно, очень интересно, как будет проходить соревнования, потому что такого у нас в стране еще не было.
Ми довго чекали цих змагань, готувалися майже щодня. Це велика честь приймати у себе скільки спортсменів. Для мене вони хоч і суперники, але дуже близькі друзі.
У перший день змагань виступали лише дівчата. Кращих з них уже нагородили. Завтра та вихідними виступатимуть хлопці та фіналісти змагань.